Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу розповісти вам, що стосовно програми єВідновлення, коли ж все ж таки чекати кошти для компенсації на відновлення житла. Хочу нагадати, що максимальний розмір компенсації в рамках даної програми становить 200 тисяч гривень, і отримувати кошти за програму єВідновлення ви зможете вже до кінця травня. А якщо виникне така потреба, то Кабінет міністрів зможе додатково ще виділити додаткові кошти на програму. У понеділок, хочу нагадати, бюджетний комітет погодив рішення уряду про виділення 4 мільярдів 400 тисяч на програму єВідновлення. Виплата перших допомог очікується вже до кінця травня. Ці гроші ви зможете використати виключно для відновлення свого житла власними силами через придбання будівельних матеріалів або замовлення відповідних послуг у спеціалізованих підприємств. Виділених коштів достатньо буде для того, щоб відновити майже 27 тисяч пошкоджених житлових об'єктів з орієнтовною кількістю мешканців майже 70 тисяч осіб. Водночас у фонді ліквідації наслідків збройної агресії наразі вже є 62 мільярда гривень. Це означає, що у разі отримання великої кількості заявок уряд спільно з бюджетним комітетом зможе виділяти додаткові кошти для надання грошей саме в рамках програми єВідновлення. Нагадую, можете отримати грошову допомогу у розмірі 200 тисяч гривень, 200 тисяч гривень зможуть отримати всі громадяни України, чиє житло дістало пошкодження внаслідок війни та до цього часу не є відремонтоване. Наразі вже подано майже 12,5 тисяч заяв. В рамках програми єВідновлення заявки на ремонт у разі потреби можна подавати необмежену кількість разів, адже, на жаль, іноді пошкодження зазнають одні й ті самі об'єкти власності. Тому от така ситуація станом на сьогоднішній день. Кошти є, гроші отримають. Так обіцяє нам Кабінет міністрів України, якщо їх буде замало, держава готова виділяти ще додаткові кошти. Тому в кінці травня очікуємо перші компенсації, перші гроші для того, щоб ви змогли здійснити ремонт свого пошкодженого майна. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві і обов'язково бережіть себе та свої родини.